День минає за днем, так минає життя наше в світі. Ми кудись спішимо і не можемо одного збагнути. Всі ми ходимо під Богом. І себе ми продовжуємо в дітях. В них вся наша надія, і в них уся наша суть. Білить місяць хати, заливає стежини серпанком, сниться батькові сон, що у дочки вже довга коса, білосніжна фата. І залиється небо світанком, а на татових щоках заблистить прозора роса, сниться матері сон, син до неї приходить щоночі, поцілує у руки і знову стоїть на пості. Не зімкнуться до ранку, заплакані мамині очі, сон її береже найдорожча людина в житті. День минає за днем, відлітають сади білосніжні. Відлітають птахи, забирають на крилах руки, замітають дороги життєві, солодкі і грішні все минає, а вічні здаються тільки батьки, оглянутись не встиг, як коліна присіли внучата, що щебече бабуся, що мамою вчора була, і як дивно це чути, дідусі говорять І у батьківське волосся. Зима силина. Мені, наші діти ростуть, розправляють до сонечка крила, вилітають з гнізда і летять у ясливо сечі. Ми їм волю даємо, ми даємо наснагу і силу, а вони залишають над нами розпалену ті. Знов черешня цвіта, і батьками дівчинка, стають наші діти, і онуки у нас. Їм співаємо колиску пісні, а батькам напроласим лише пам'ятаю. Белегий і квіт, і короткі стрічав, та й дій, то лише в доброму сні, Подай в піснях і щасливих дитинства миття. Ми несемо добру молитвах, на дитячі путі. Всі ми ходимо під Богом, і себе ми продовжуємо в дітях. Слід поселки лишає, найдорожче, що є у житті.